Сьогодні я святкую 10 тисяч підписників, і я відповідаю на версію крінж чи норм про блог.
Коли показуєш, як миють туалет, крінж чи чесність бізнесу?
Так як ми займаємось клінінг бізнесом, понятне діло, що ми миємо туалети, тому, звичайно, що це чесність. Це нормально мити туалети в Америці, і не тільки в Америці, це нормально. Заробляти чесно — це нормально. Якраз таки брати хабарі — це крінж. А от нормальним бізнесом, де ти працюєш руками, заробляти — це взагалі норм.
Бізнес через камеру — це маркетинг чи просто хвастощі?
Це дуже мудро відстроєний маркетинг. Хвастощі — це якщо людина будує свій бренд на нарцисизмі, а якщо на звичайних класних цінностях, це норм.
Коли знімаєш рілс на людях, це крінж чи норма?
Я досі заїкаюся, коли, наприклад, знімаю якийсь рілс і відчуваю, що якась людина проходить повз і дивиться на мене мені прям в очі, типу, що вона робить? Я досі заїкаюсь. Тому крінж, норм, не знаю.
Блогер — професія чи просто крінж?
Я думаю, це реальна професія, тому що ми зараз ведемо два блоги: український інстаграм, американський інстаграм, і стільки часу на це йде. Тут треба бути дійсно мультизадачним. Привіт, Меліска. Кажи хай.
Бути блогером — це нарцисизм чи саморозвиток?
Бути блогером — це показувати свої цінності, показувати своє життя. Наприклад, ми щонеділі показуємо те, що ми відвідуємо церкву. От навіть моя кофта. Що тут написано? All you need is God. Тобто ми транслюємо, що є батько, який нас створив, і ми виконуємо тут його волю, а не свою волю. Люди можуть теж зрозуміти кожен для себе, що йому робити. Що в нас є батько, ми можемо звернутися до нього, і він покаже вам вашу дорогу.
Чому нас дратують блогери, які просто не бояться бути собою?
Вони дзеркалять тим людям, кого вони дратують.
Що більше крінж – знімати чи боятися почати?
Боятися почати. Взагалі боятися почати — це взагалі крінж для мене.